Сьогодні ще 4 крісла приїхало з нашого виробництва. Для тих, хто не знає, це є новенькі кабінетні крісла нашого власного виробництва моделі Bestseller. Ми їх виготовляємо вручну, повністю в натуральній італійській шкірі люкс гатунку мадрас. Жодних вставок шкірозамінника. Усі елементи з натуральної деревини. Потрішки ми налагоджуємо виробництво цих крісел. Два крісла ми зробили під замовлення, а два крісла можуть бути вашими. Найякісніший механізм мультиблок витримує навантаження 150 кг. За потреби надаємо вам клаптик шкіри. За допомогою механізму мультиблок ви маєте можливість регулювати висоту сидіння, гойдатися і також обрати кут нахилу крісла. Навантаження 150 кг. Детальний відеогляд на нашому сайті, наші контакти та сайт в шапці профілю.